Останні приготування збірної до вирішального матчу Ліги націй, резонансна заява легенди «Динамо» щодо поєдинку України, а також багато про трансфери. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Про ці та інші теми у найближчі кілька хвилин з вами поговоримо. Перед тим, як розпочати цей випуск, ми звично попросимо вас підписатись на канал та підтримати наш проект. Кожна ваша вподобайка і кожна підписка дає нам неймовірну енергію і наснагу. Дякуємо, підписуйтесь і поїхали. Розпочнемо сьогодні із національної збірної України, яка готується активно до майбутнього протистояння з командою Албанії, справді вирішального для нас поєдинку. Отож, учора ввечері збірна України перебралася із Батумі до Тирани, і саме там увечері вівторка відбудеться матч з албанцями. До поєдинку в оптимальній готовності підходять усі футболісти, тобто усі двадцять чотири виконавці, що є в заявці Реброва, готові вийти на поле. Ввечері понеділка збірна проведе тренування, а Сергій Ребров разом з одним із футболістів поспілкується з журналістами. Зауважимо, сам поєдинок розпочнеться у вівторок дев'ятнадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять. Про майбутній поєдинок висловились, мабуть, уже всі експерти на світі, але дуже цікавий коментар дав екс-гравець «Динамо» Максим Шацьких. Я очікую на перемогу України. Тут більше немає про що говорити. Футболісти це розуміють і вийдуть на поле із такою зарядженістю, аби тільки перемогти. Відступати вже просто нікуди. Але в плані футболу збірна Албанії дуже противна команда, навіть смердюча. Головне буде не пропустити, а свій момент Україна точно знайде. Напишіть у коментарях, чи розділяєте ви такий позитивний вайб. А що ми точно розділяємо, так те, що протистояння України та Албанії нікого із вболівальників байдужим не залишить. І для того, аби зробити його ще цікавішим, наш партнер пропонує на цю гру дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі будемо знову багато говорити про трансфери, зокрема зараз про Полісся, адже один із лідерів чемпіонату України взимку запланував велику перебудову. За повідомленням Ігоря Бурбаса, серйозні зміни відбудуться у житомирській команді вже взимку. Очікується, що клуб залишить одразу п'ять футболістів. За даними джерела, на трансфер будуть виставлені Георгій Майсурадзе та Луїфер Ернандес. Завершуються контракти у Артема Поспєлова та Богдана Кушніренка, тож обидва покинуть команду як вільні агенти. Аналогічний статус, власне, вільного агента готові дати і Олегу Кудрику. Водночас планує Полісся і купувати. На це власник команди Геннадій Буткевич виділяє п'ять мільйонів доларів. А от інший інсайт Бурбаса про те, що Макуана найближчим часом змінить якраз таки Полісся на Карпати, у львівському клубі спростували. Футбольний клуб Карпати не веде перемовин стосовно оренди Бенні Макуана. Таким був короткий коментар заступника директора Левів.
Далі поговоримо про «Динамо», яке могло підписати гравця збірної Грузії, про заяву Суркіса щодо Шапаренка, а також про ймовірне повернення Артема Бєсєдіна до У П Л. Отож, «Динамо», як стало відомо, київський клуб минулого літа міг поповнити свій склад гравцем збірної Грузії Соломоном Кверквелією, і це саме той гравець, який під час матчу з Україною відзначився автоголом. Однак тоді тренерський штаб столичної команди від кандидатури тридцятидворічного гравця доволі швидко відмовився. Президент команди Ігор Суркіс розповів про контракт Миколи Шапаренка. Раніше у багатьох ЗМІ і навіть на трансфермаркеті повідомлялося, що контракт гравця розрахований до літа двадцять п'ятого. Але Суркіс у коментарі «Спорт-Експрес» оголосив, що трудова угода між гравцем та клубом діє ще два роки, тобто до літа двадцять шостого. Ну і до Бєсєдіна, екс-форвард збірної України, який нещодавно залишився без команди, розповів про майбутні плани. «Я хочу бути ближче до України, але шукатиму європейський клуб. Повернення до прем'єр-ліги, звісно, виключати не буду. Зараз такий час, що нічого виключати не можна. Але знову ж таки є ряд факторів і найголовніше – це сім'я, не хотілося б наражати їх на небезпеку». А чи хотіли б ви знову побачити Артема в У П Л? Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже дякуємо. Наостанок ще раз попросимо підписатись на канал і до цього відео поставити вподобайку. Дякуємо, що були з нами, будьте на зв'язку і скоро побачимось.